Середня тривалість моргання людини нуль цілих двадцять п'ять сотих секунд. Багато може статися в мить ока. По всьому Всесвіту народжується п'ятнадцять тисяч зірок та триста зірок вибухають. Утворюється п'ятнадцять мільйонів самотніх планет. Сонце спалює сто сімдесят п'ять мільйонів тонн гідрогену і виробляє дев'яносто шість квантильйонів джоулей енергії. Народжується тридцять чорних дір. Всесвіт розширюється на п'ятсот двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят кілометрів. Наша галактика пройде двісті п'ятдесят кілометрів і розростеться на сто двадцять п'ять метрів. Галактика Андромеда стане ближче на двадцять сім кілометрів, та світло пройде сімдесят чотири тисячі дев'ятсот сорок вісім кілометрів. Приблизна кількість моргань за життя людини – шістсот п'ятдесят мільйонів. Подумайте, коли наступного разу моргнете. Створено melodysheep. Озвучено Барсік.